Доброго дня, шановні колеги, науковці та всі небайдужі до превентивної освіти в Україні. Вашій увазі представляється наше бачення моделі превентивної освіти, яку ми застосовуємо і впроваджуємо в Харківській загальноосвітній школі номер 22. В основі нашої моделі покладено особистість дитини. Для її гармонійного розвитку необхідно враховувати і створювати для неї соціальне, фізичне, психічне і духовно-моральне благополуччя. В основі моделі лежить сім'я та родинні цінності. Щоб дитина зростала, розвивалася, обов'язково повинен бути навчальний заклад. Спочатку це дитячий садок, школа, вищий навчальний заклад і самоосвіта, самонавчання особистості. Для узгодження роботи навчального закладу і сім'ї, для гармонійного розвитку особистості потрібно всю діяльність планувати відповідності до аналітичної, планово-прогностичної, організаційно-діяльнісної, контролюючої та регулятивної діяльності, як з боку школи, так і з боку сім'ї. У випадку, якщо не будуть зберігатися ці умови, хаотична діяльність не буде давати результатів. Якщо сім'я і школа будуть рухатись в різних напрямках, наша дитина, наша особистість буде розвиватися негармонійно, у неї будуть проходити деструктивні зміни. Основною умовою функціонування моделі є інформаційні потоки між навчальним закладом і родиною та дитиною. Інформація, яка надходить від навчального закладу, має детермінаційний характер. Це нормативна правова та соціально ціннісна інформація, що ми хочемо бачити від дитини та сім'ї. Від сім'ї та дитини до нас надходить претензійна інформація. І тільки на узгоджуваних модулях разом ми виробляємо узгоджену інформацію школи і сім'ї, яка матиме вплив на розвиток дитини. Особливу увагу ми звертаємо на потоки субординаційної інформації, тому що тільки на партнерських умовах, тільки в роботі в команді наша модель буде працювати. Якщо ми запускаємо в роботу весь цей механізм, і до кожної дитини, до кожного класу, до кожного колективу ми підбираємо свої форми роботи, свої впливи, тоді запускається в роботу ціннісне, сприятливе, інтегроване середовище, яке ніби магнітним полем буде захищати нашу особистість і відштовхувати, не допускати до неї всі негативні прояви соціуму, які існують в нашому суспільстві. Бажаємо вам успіху і сподіваємось на творчу плідну співпрацю. Дякуємо за увагу!